Це наша червона пуля, так сказати. На даному автомобілі компресор в клині.
То працює, то не працює, ми вже тут.
Зроблена на основі спирту, пахне ідеально.
Свідчить про те, що на даному автомобілі дуже погано міняли мастило або не міняли взагалі.
Це що у нас? Наступний заїзд на капіталку?
Є антихром, а є антиблек.
Вимивається потроху. Спасаємо двигун. Тобто задача була вроді проста, але вона ускладнюється. Друзі, щоб ви розуміли, на вулиці тридцять плюс. Жаріще просто нереально.
Ми знімаємо в цей час для вас контент. Сьогодні на огляді у нас та ремонті кондиціонеру Volkswagen Touran. На даному автомобілі компресор в клині. Зараз ми його будемо заганяти в ремзону, знімати компресор кондиціонера та дивитися, що саме з ним. Якщо він погнав стружку, то тоді це буде капітальний ремонт системи. Якщо ж він просто заклинив, то ми його зараз віддамо нашим підрядникам, вони його швиденько відремонтують, ми його встановимо на автомобіль, заправимо кондиціонер, клієнт буде їздити і мерзнути, насолоджуватись холодом.
Пішли покажемо машину.
Так, ходімо.
Я так розумію, машинка не дуже свіжа.
Доволі таки вже не свіжа, да, це наша червона пуля, так сказати.
Слухай, а скільки там показує? А ну, сядь в машинку, подивись, скільки там температура. Жаріще просто нереально. Ну, без кондьора їздить в цей час. І зараз багато машин заїжджають з проблемами з,
Ні, тут не показує, скільки на вулиці, але хочеться вже дуже звідси вийти, бо тут дуже жарко.
з кондиціюванням.
Ми зараз її заганяємо в бокс, механік демонтує компресор, ми перевіряємо, що з ним, і від цього вже будемо відштовхуватись.
І будемо далі бачити. І ось заїжджає та машина, в якій дуже жарко, тому що не працює кондьор, не працює компресор. Слухай, ну це вже третя машина твоя.
Всі мої.
Я поняв, вибачте. Запускать?
Да.
Так, йдемо запускати. Чирік, чирік, чирік.
Все, туши.
Діагностика завершена. І що у нас?
У нас компресор крутиться, візуально по ньому поломки немає. Будемо дивитись далі. Включаємо апарат, дивимося по манометрам.
Як він тут, як він працює?
Короче, тут е- компресор крутиться постійно.
Угу.
І його там включає спеціальний клапан, який трішки перенастраює внутрішній.
Це його машина, ти нього спитай.
Тут клапан стоїть.
Якщо фріона нема в системі, він буде працювати чи він не запускається?
Якщо фреона немає в системі, він не запуститься, тому що тут стоїть датчик тиску фреона, який, в принципі, запобігає тому, щоб компресор працював на суху. І він не дає команду включити.
Це балонна тиск в, в системі, а це низький контур в машині, це високий контур в машині.
Угу.
Тепер знову запускаємо машину і включаємо кондиціонер. Дивимося, що у нас прибори показують.
Угу.
І так, компресор у нас включений.
І вентилятор на максимум.
Манометр високого тиску у нас стоїть на місці. Низький тиск, начебто раз через раз е, питається включитися, але щось йому не дає. Тут повинно спуститися хоча б до двох бар, а тут піднятися хоча б до десяти.
Угу. Угу. Він просто не працює.
Да, поки що ні. Окей, дивимось комп'ютером.
Футбол після шостої нуль нуль.
Яка у мене може бути радикальна трансформація, коли
Підключили лаунж. Він трошки спугався і запрацював.
Не ідеально, але в принципі вже у нас низький контур підходить до трьох, до двох-трьох бар, і високий теж вже починає качати. Тобто у нас вже майже одинадцять бар, що є нормою для високого тиску. Якщо подивитися в восьмому блоці, то в нас тут помилок немає. Тобто йому все подобається. Не в електроніці діло.
Слухай, мені прям цікаво. Вже не теплим він дує. Так може у нього просто мало фріону?
Ось зараз, в принципі, в нас вже все в нормі.
Отак воно повинно бути, да?
Да.
Volkswagen Touareg.
Touareg. ві шість, Т Д І, три літра дизель. Всіма улюблений двигун.
Вони ж, вони ж, вони ж не ламаються.
Ніколи. Но потребують певного обслуговування. Коли у вас пробіг приблизно двісті п'ятдесят — триста тисяч, потрібно заїхати на такі роботи. Замінити комплект ланцюга Г Р М, переущільнити напівпіддон, потім перепакувати розвал блоку, тому що там буває таке, що жаби квакають, антифріз кудись дівається і люди не розуміють куди.
Угу.
Встановили новий масляний стакан, тому що прокладки на нього окремо не продаються. Ось тут у нас з перевірки вже приїхала турбіна і форсунки. Клієнт собі їздить, потім насолоджується, в нього більше нічого не ламається.
Слухай, по факту у нас практично як капіталка.
Ну ні, ми ж не трогаємо ні поршньову, ні головки, ні вкладиші, нічого це не чіпаємо. Саме велика болячка цих двигунів – це ланцюг починає тарабанити на двохсот п'ятдесяти — трьохсот тисячах і те, що він тече весь по кругу.
І якщо вже зняли двигун, то вже є сенс поміняти все, що тільки можна, так я розумію?
Ну, не все, що тільки можна, переущільнити всі ті моменти, які підтікають. Тут у нас тільки напівпіддон, передня кришка, розвал блоку і задня кришка. Двигун був весь в маслі, зараз ми його відмили, відчистили і ось так гарно він тепер виглядає.
Я так розумію, що оцей ящичок з прокладочками, це все на нього, да?
Це все на нього, і це враховуючи те, що половина вже стоїть на автомобілі.
Тут просто...
І ну і саме головне, що цікавить наших підписників, скільки це коштує.
На даному автомобілі в нас ремонт сто вісімдесят одна тисяча чотириста гривень.
Сколько?
Плюс-мінус чотири тисячі доларів, щоб на Touareg кататися далі.
Да ты шо?
У нас проблема була, що він то працює, то не працює. Ми вже тут якби трошки порадували, що все працює, але зовсім,
Тут така часта проблема є в них. Клапан, який вправляє навіть нагнітання фреона, він у них іноді заклинює. Заклинює в різних випадках. Іноді він працює постійно, іноді він не працює постійно, іноді ось так от залипаючи, як в нас. Що він то починає працювати, коли ти його включив, то не працює. В принципі, я думаю, що це потрібно знімати компресор і вже дефектувати саме той клапан. І дефектувати компресор, чи немає в ньому проблеми саме. В принципі, да, да.
як спочатку думали, так і робимо.
У нас ми, ми з цього клапана поки що бачимо тільки фішку і роз'єм. Зараз знімемо компресор і вже покажемо його близько. Зараз відкачуємо фреон системи, щоб ми могли зняти компресор і він нас не бахнув холодним повітрям, скажімо так. По фреону, ось зараз подивитися можна в окошко. В принципі, він е, прозорий. Зачастую, якщо там є проблема, то у нас тут фреон буде сірий або навіть чорний. Сам, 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 сам. О. Якщо будете займатися цим самі, то завжди ставте заглушки на роз'єми трубок, тому що попаде туди мусор і буде дуже-дуже погано.
Коротше, піднімаємо, знімаємо компресор, да? Тут вже хтось був, слухай.
Да. Зручно знімати компресор вже там.
Вже, вже десь спіймали так, що... А, так тут на стяжках все як потрібно.
І болтики всі різні.
Оп, знімаємо компресор.
Да. Він у нас тримається на трьох болтах. І ось компресор вже в нас в руках. Ось, до речі, цей клапан, про який я казав, він сюди всередину засовується і фіксується спеціальним стопором.
Ми його віддаємо на перевірку.
Так, ми віддаємо компресор на перевірку. Там перевірять його працездатність повністю, а саме підключать до спеціального стенду, підключать датчик на перевірку. Ну і, в принципі, подивляться в цілому, що по компресору, тому що, як бачимо по машині, вона вже трошки відкатала, і треба розуміти, в якому стані система клімату.
Друзі, у нас хвилинка контенту. Приїхала Audi к'ю п'ять дві тисячі сімнадцятого року. Що у нас там замінюється?
Ланцюг ГРМ перепаковуємо постіль розподільчих валів.
Ви дивіться, запам'ятайте, запам'ятайте чорні диски, це, це не просто так.
сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Вона в нас в блек-пакеті. І тут у нас ось така ситуація. Мотор в такому нагарі, що навіть в дизелі такого немає. Це свідчить про те, що на даному автомобілі дуже погано міняли мастило. Або не міняли взагалі. Є взагалі таке відчуття, що сто шістдесят чотири тисячі, які ця машина від'їздила, ніхто взагалі тут не міняв масло.
Таке не кожен день приїжджає.
Ми, якщо чесно, бачимо таке вперше.
сто шістдесят п'ять тисяч. Це що у нас? Наступний заїзд на капіталку?
Ну, не факт, але люди кажуть, що увага, погані мотори, вони не їздять, а якщо їх так обслуговувати, то ніякий мотор вас і не поїздить. Вчасно обслуговуйте свої автомобілі, вчасно міняйте мастило, і вони тоді будуть вам їздити, і все буде добре для кожного з нас.
Є антихром, а є антиблек.
Вимивається потроху. Спасаємо двигун. А пахне як.
А пахне як.
Є зажигалка?
Kia Sportage Америка. Чи якісь проблеми з кондиціонером?
У клієнта є проблема з кондиціонером. В чому вона заключається? Ми тільки що в нього все вияснили. Після того, як він включає кондиціонер, він дві минути холодить, потім починає дути теплим. Плюс-мінус така сама проблема, як на Турані. Навіть автомобіль також червоного кольору. То включається, то виключається компресор. Зараз Руслан більш детально розкаже, як ми будемо проводити діагностику і що саме ми хочемо там виявити.
Перш за все, судячи з скарги клієнта, у нього то вмикається, то вимикається компресор. Перше, що я хочу зробити, це відсканувати повністю авто на помилки, передивитись параметри роботи кондиціонера, з якої причини він може включатись та виключатись. Тому підключаю лаунч, дивлюся.
Я чомусь дивлюсь на машину з Америки, розумію, що скоріш це був передній удар, тому і кондиціонер не працює. <laughs> Загалом завжди так.
Обираємо Kia і скануємо. Як бачимо, вже у блоці керування кондиціонером у нас немає ніяких помилок. Це взагалі нормальна ситуація, коли у нас є якась проблема на японцях, корейцях, а помилок ніяких немає, тому діагностувати потрібно вручну.
Компресор може не працювати, а помилок не буде.
Да, да.
Прикольно. Тобто задача була вроді проста, але вона ускладнюється.
Так, ну, найскладніше в роботі в електриці це ось такі е, плаваючі несправності, які то є, то їх немає. Тут у нас один вентилятор, він працює. Компресор у нас Без муфти. Він керується спеціальним таким клапаном внутрі нього, який регулює його потужність. Простий тест: можна покласти один палець на одну трубку, інший на іншу і перевірити. Якщо компресор працює, то у нас одна трубка буде тепла, а одна така прохолодна. Все у нас зараз все працює, тому не зрозуміло поки що, в чому може бути проблема.
Треба, може, підключати приборчик
Так, мабуть, зараз підключимо манометри і передивимося тиск також у низькій системі.
і перевірити фріон, да?
Підключаємо наші манометри. Немає великого сенсу для того, щоб підключати сюди станцію для відкачки фреону, тому що, ну, судячи з тиску, фреону у нас достатньо.
Є у нас, да?
Так, є тиск в низькій часті у нас три з половиною бари, а у високій бачимо сім бар. Компресор у нас запустився, судячи з тиску. Тиск у високій частині повинен бути у, приблизно у п'ять разів більший, ніж у низькій. Як бачимо, у нас тут зараз тиск два бари, а тут десять бар. Тобто тиск у нас, тиск у нас зараз ідеальний.
Ком... Угу.
Сам компресор, він холодить, все працює. Мабуть, потрібно передивитись ще проводку на цей клапан регулювання тиску. Перешатаємо, подивимось, може, де якийсь поганий контакт чи ще щось таке. Поки двигун працює, може, щось побачимо.
Тобто у нас попередній компресор працює, фріон є, тому що є у нас тиск.
Фреону достатньо, помилок ніяких немає, поки що навіть не зрозуміло, в, яки, в яку сторону нам копати.
Поки ми там догадуємося, що в нас, тим часом компресор працює і він холодить. Але є нюанси. Він то холодить, то не холодить. Така ж ситуація, як на Таурані.
Ось зараз бачимо, у нас тиск у, висо-, у низькому контурі піднімається, а у високому падає. Тобто зараз у нас е, компресор не працює, не відбувається цієї циркуляції фреону. І от знову запустився. Зараз заходимо е, в блок керування A C кондиціонером. Перше, що я хочу побачити, це температуру за випаровувачем. І вона у нас нуль градусів. Тобто ось зараз нуль, і компресор знову вимкнувся.
Угу.
Це каже мені про те, що компресор вимикається зараз не аварійно, а з тієї причини, що він досяг мінімальної температури за випаровувачем. Тобто це зараз не є несправністю, а це є логіка роботи самого кондиціонеру. Ці відключення компресору не являються, не пов'язані з жалобою клієнту, тому дивимося далі.
Two hours later.
Все, що ми не робили, у нас двигун працює, кондиціонер працює, все добре. Отже, зараз
Ну, дує холодно.
Дує холодно. Що, та поки не проявляється несправність, то не можна зі стовідсотковою якоюсь впевненістю сказати, що у нас проблема є в чомусь. Мабуть, будемо відпускати клієнта до більш явного проявлення неісправності. Це проблема з електрикою або з, м, саме з цим клапаном, який є у компресорі. В нас дуже багато опиту з роботи з Kia, Hyundai, тому е, може бути багато причин і багато наслідків.
Коротше, чекаємо, поки щось відвалиться.
Да, да.
І тоді вже буде зрозуміло.
Так, Денис, привіт. Що ти тут забираєш?
А, а що у нас компресор після ремонту вже не повернувся?
Да, там був тефлон. Привезли новий компресор.
Сережа каже, що він не може сваркою варити, що він хватає зайчики. Каже, що навіть зняті установку на тебе закриємо, тільки щоб ти поміняв, пожалуйста.
Яка машина?
Воно лежить.
Щас?
Желательно, да, бо воно ж по графіку зараз. Чи давай підключимо мити, хай миється, типа, чи як?
Будеш мити систему?
<laughs>
Я ні.
Будеш мити систему?
Да?
Спроба друга.
Зі старим компресором все, в принципі, зрозуміло. Після діагностики було виявлено в ньому е, тефлонове покриття, яке вже пішло по системі. Тому ми його замінюємо на новий. Ставити будемо Денсо. Він навіть поставлявся в оригінал Volkswagen Audi, тому компресор достатньо хороший. Ми піднімаємо автомобіль, підключаємо нашу промивочну систему та будемо вимивати цей тефлон з нашого Турана. З приводу радіатора кондиціонера, е, він у нас стоїть новий. Але так як там не стружка металічна, а саме тефлон, то для нього нічого страшного немає. Ми його також промиємо декілька разів, та все там буде добре.
Процедура це не дуже швидка, да, я так розумію?
Да, процедура не швидка, займе вона в нас приблизно п'ять-сім годин.
Сколько?
п'ять-сім годин.
Да ты шо?
Зараз знімаємо трубки з конденсора для того, щоб ми змогли спокійно до нього підключитися і не було ніяких труднощів. Все, тепер йдемо по нашу промивку. Притащили нашу станцію для промивки системи. З цієї станції йдуть ось такі от перехідники. Ці перехідники зазвичай встановлюються на шланги, через які вже буде ця промивка. Бачимо, що перший ми вже поставили в радіатор, другий буде ось цю трубку фіксуватися.
Він не влазить там просто.
Да, він там не влазить. Ставимо на трубку і через трубку вже будемо мити конденсор.
Підключаємо плюс-мінус.
Да, підключаємо плюс-мінус. Це у нас буде низький контур, це у нас буде високий. Також підключаємо до апарату. І будемо заливати нашу спецрідину для промивки.
Не знаєш правильно.
Взагалі це спецрідина, але я знаю, що вона зроблена, зроблена на основі спирту і плюс якогось миючого засобу. Тобто для того, щоб він саме вимивав цю стружку і тефлон. Я наливаю за один етап по літрі. Вона з часу роботи випаровується. Тобто промили, замінили фільтр, залили знову. Пахне ідеально. До речі, поки миєш систему, можна подивитись пару серій мультиків <laughs> через цей запах.
Там є у нас спирт.
Розпакуємо новий фільтр, бачимо, що він ідеально чистий. Підключили нашу систему, підключили повітря для того, щоб у нас була циркуляція. І робимо перший запуск системи, так скажемо. Ось у нас пішла циркуляція рідини.
Щось ніде не лється.
Бачимо, що у нас рідина трішки зеленого відтінку. Це через те, що в систему заливали масло з красителем, скажімо так, зеленим, для того, щоб видно було, дівається кудись фріон чи ні.
Угу.
Стружки в радіаторі поки що. Поки що ми не бачимо, я думаю, її не буде. Такою схемою ми зараз промиваємо радіатор приблизно сорок-шістдесят хвилин і переходимо вже до промивки системи з автомобіля.
У нас хвилинка контенту продовжується. Заїхала Audi а п'ять. Це у нас перевірка перед купівлею. Продавець і покупець знаходяться на вулиці. Руслан тут заліз у нас в блочок. Да? І у нас є один нюанс. Розказуй.
На приборці у нас сто сімдесят шість тисяч кілометрів, а в блоці керування двигуном, видно, видно.
Воно видно так? Да, видно сто сімдесят шість, а тут
А в блоці керування двигуном двісті шістдесят сім, мінус сотка.
соточку, мінус соточку зробили. Тому, я думаю, ви знаєте, що робити перед купівлею. Треба машинки трохи перевіряти.
Так, ну що, у нас вже пройшла година двадцять, і що ми бачимо? Що у нас фільтр в ідеалі.
Не так не видно, я думаю, давай його знімемо, покажемо.
Ну давай знімемо, покажемо. Немає ні стружки, ні тефлона, нічого.
Ага. Біленький, новенький фільтр.
Тобто, тому що зазвичай, якщо є тефлон, то в нас ось тут знизу появляється такий сірий наліт. Тут же все нормально.
Куди він дівся? Це що там, заливали, змивали фріон?
Більше за все так, ми ж заправляли декілька разів систему за допомогою апарата для закачки і викачки фріона.
Угу.
І воно просто, скоріше за все, фріоном вже вимилося весь тефлон і залишилось в фільтрі тонкої чистки. Тому система у нас зараз пустая. Ну, але ми помили поки що тільки конденсор.
Угу.
Зараз перепідключаємо систему до автомобіля і теж починаємо мити.
Що це за футбол без матюків?
Турбіна валяється. Підключили апарат до автомобіля. Будемо зараз промивати вже систему по кругу. Але, чесно кажучи, я думаю, що там теж буде все в нормі. Вибачте.
Це опасна система якась.
Да. Ну, теж візуально подивитись, немає ніякої сірого кольору, я теж не бачу. Так, є зелений відтінок, знову ж таки, від масла з краскою.
Скільки будемо мити?
Тут уже трішки більше потрібно, тому що більша площадь системи. Тому, я думаю, години дві точно, а там буде видно.
Two hours later.
Ми закінчили мийку нашої системи. Зараз будемо викручувати фільтри, дивитись, було ж там щось чи ні. Так, і що?
Мокрий фільтр.
Ми бачимо мокрий фільтр.
Система чиста.
Так, весь тефлон забрав собі фреон. Але все ж таки краще було це зробити, для того, щоб впевнитись в тому, що там система в ідеалі.
Щоб не поміняти ще один компресор.
Так, зараз будемо пробувати закручувати цю штуку.
Що у нас? Встановлюємо компресор і закачуємо систему.
Так, зараз встановлюємо компресор, закачуємо, перевіряємо спочатку на, на герметичність вакуумом або тиском, а потім вже заправляємо фреоном і перевіряємо роботу нашого компресора і, в принципі, всієї системи кондиціонування.
Герметичність.
Так як ми ставимо компресор виробника Denso, вони нам пропонують зливати мастило, яке є в компресорі. В них це вважається транспортировочне мастило. І заливати вже основне мастило, яке йде в систему кондиціонування. Що ми будемо зараз робити? Для цього є спеціальна пробка, яку ще треба відкрутити. В комплекті вони нам положили нову пробку і шайбу. Далі беремо тару, в нашому випадку це звичайна кришка з-під очисника, і зливаємо наше мастило. Все, і тепер зливаємо наше нове мастило в компресор. Встановлюємо наш компресор на його місце, підключаємо патрубки та запускаємо для перевірки. І оп. Підключили наш апарат, компресор ми вже поставили. Зараз будемо вакуумірувати, будемо ставити більше, ніж зазвичай, для того, щоб у нас випарувалася влага з системи. Я думаю, хвилин сорок вистачить. Зараз чекаємо, заодно зробимо перевірку вакуумом. Вакуумація пройшла успішно, у нас манометри держаться на одному рівні, не падають, що є добре. Зараз додаємо масло в систему. Я добавлю ще сорок грам, тому що у нас, в принципі, система зараз суха, пуста, краще, щоб там було масло.
І також заправляємо наш фреон. В даному автомобілі тут п'ятсот п'ятдесят грам, тому вказуємо і заправляємо. Так, ну що, заправили фреон. Зараз запускаємо автомобіль і дивимось, працює у нас кондиціонер чи все ж таки ні.
Залазимо, заводимо.
Я так розумію, ти включив?
А?
Включив?
Да.
Манометри, бачу, вже починають спрацьовувати так. В принципі, все супер. На манометрах можемо бачити низький контур два бара, високий десять, близиться, близиться до одинадцяти.
Все як должно бути.
Тобто все в ідеалі.
Перевіряємо руками. О, вже холодить. Перевірка руками пройдена.
Все працює, все добре. Будемо зараз відпускати щасливого клієнта.
Друзі, якщо у вашому автомобілі не працює кондиціонер, це може бути через декілька причин. Перша причина – це негерметичність системи. Друга причина – це недостатня кількість фріону. І третя причина, це яка може бути трохи дорогою, що не працює компресор кондиціонера. Вирішення цих проблем може бути як дешевим, так і дорогим. Якщо це просто залити фріон, наприклад, сто тридцять четвертий, то ціна там буде до двох тисяч гривень все разом, навіть якщо у вас повністю пуста система. Якщо у вас дорогий фріон один, два, три, чотири, то це може бути в районі там сім тисяч гривень. Ну а якщо це якась поломка з самим компресором і він погнав стружку, то там буде трошки дороговартісний ремонт. сім тисяч то щось трошки забагато, це буде коштувати десь в районі чотирьох тисяч, тому що я вам посчитав відразу кілограм фріону. Друзі, як ви могли бачити у відео, ми сьогодні відремонтували багато машин, несправні кондиціонери, змотані пробіги, туареги з заміною ланцюга Г Р М, машини, в які не міняли масло навіть ніколи, здається. Тому, якщо вам подобаються такі відео, підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте лайки, вподобайки та заїжджайте до нас на ремонт. Відремонтуємо і ваш автомобіль також.
А ну підожди, холодком дує? Дує. Дує? Ага. Не зря ми неділю знімали.